Усім привіт! Сьогодні випуск, який я вам вже давно обіцяла, ми йдемо досліджувати книгарні Львова. Одразу попереджаю, що це буде випуск про, скажімо так, мережеві книгарні. Вони, на моє велике здивування, знаходяться дуже близько одна біля одної і всі в центральній частині Львова, тому я вирішила одним махом дослідити їх всі. Якщо вам буде цікаво, щоб я зняла ще випуски про книгарні Львова, адже у нас їх дуже багато і кожна з них варта уваги, бо там є на що подивитися, дайте, будь ласка, знати про це в коментарях. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео, не забудьте поставити вподобайку, написати довжелезний коментар, аби це відео могло просуватися в Ютубі, а також підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. А мене звати Віра. Це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати, і, як ви вже, мабуть, зрозуміли, все, що стосується книг. З вами мій закадровий голос, і ми почнемо з книгарні, яка знаходиться в Т Р Ц Форум. Мені подобається це місце, адже книгарня відносно велика і має непоганий асортимент англомовної літератури і не тільки. Потішило мене і наявність стелажу з хітами буктоку. Але мені здається, що тут багато чого не вистачає. Але сам по собі задум дуже класний. Хоч я і не дуже розбираюся в мангах, та для поціновувачів цього виду літератури тут, мабуть, вдасться знайти щось цікаве. Дещо зі світу коміксів тут також можна знайти. Ну і як без чарівної класики. До речі, мені це оформлення подобається більше, ніж те, що є у нас від Абаби Галамаги, ну але ілюстровані видання, мабуть, ніщо не зможе перевершити. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, стелажі з англомовною літературою в даній книгарні – це моя улюблена частина. Тут можна знайти як популярні на даний момент книги. У нас вона називається «Тисячу пам'ятних поцілунків», і я раджу вам її прочитати. Так і давно відому майже класику. До речі, у видавництва Старого Лева книжки Елізабет Гілберт подобаються мені значно більше. Що мені не подобається в книжках англійською мовою, так це те, що вони всі, ну гаразд, практично всі в м'яких обкладинках. Це просто моя читацька біль, адже я дуже люблю книжки саме в твердих обкладинках чи то радше палітурках. Але які б там не були мої читацькі вподобання, вибір англомовних книг тут справді великий, тому кожен зможе знайти щось для себе. Ну і, власне, класика. Ви просто погляньте на цю естетику. Це просто моє задоволення, але ну і ціна тут, звичайно, відповідна.
Ну і моя улюблена фантастика та фентезі. Тут, до речі, можна знайти ті книги, яких у нас вже практично нереально знайти, або ж якщо і знайдете, то в не надто хорошому стані і за всі гроші світу. Це про голодні ігри, Дивергента, навіть якщо хтось шукає сутінки, то тут вони, власне, також є. Ціни тут приблизно такі ж, як і на сайті Yakaboo, можливо, щось буде дешевше, щось дорожче, та в книжкових байерів при потребі можна знайти і значно дешевше. Дуже мені подобається, як тут все розміщено, хоча, відверто кажучи, зі своїм ростом, гордих метр шістдесят три, я не дуже дістаю до верхніх полиць, як загалом і в будь-яких інших книгарнях. Та найчастіше тут я, власне, лише насолоджуюсь цією книжковою естетикою, дивлюся, що взагалі є. Бо якщо ви хочете купувати книги українською, то тут місце не дуже дешеве. Є багато інших книгарень, де всі ті ж книжки можна знайти значно дешевше. Особливо українських авторів, які можна придбати навіть з автографом в деяких книгарнях. Цікаво, наскільки взагалі відрізняються хіти чи топ-продажі в кожній книгарні, як і перелік тих книг, які вони рекомендують прочитати своїм читачам. Ну а ми з вами йдемо далі. Ми потрапляємо в одну із найбільших книгарень, принаймні в центральній частині Львова. Одразу ж піднімаємось на другий поверх, бо на першому по факту лише каса. Тут великий вибір дитячих книжок та й загалом дуже великий вибір літератури на будь-який смак. Щоб добре тут все роздивитися, знадобиться не одна година, якої я, на жаль, не мала, та постараюсь показати вам, як тут все влаштовано, щоб ви по потребі краще орієнтувалися. Ви просто погляньте на цей рай кожного книголюба. Наразі дам вам трішки часу відпочити від мого голосу і насолодитися цією книжковою атмосферою. Мабуть, колись я все-таки наважуся додати цю цеглинку до своєї бібліотеки.
В цій книгарні, до речі, є читацький зал, чи то радше він тут колись був, а зараз це більше нагадує місце, де можна проводити презентації і всякі книжкові події та вечори. Тут також є англомовна література, щоправда того, що зараз на піку популярності в буктоці чи в закордонних, та й в наших книжкових блогерів, і близько немає. Але якщо мати велике бажання, то знайти щось для себе однозначно можна. Ще випадково звернула увагу, що перша частина циклу Сари Дж. Маас візуально стала тоншою. Чи то лише так здалося? Однозначно рекомендую вам прочитати дану книгу, тим паче незабаром вже має вийти друга частина з трилогії «Замок із кришталю». Книжка, яку я тільки закінчила читати, «Лагідна війна» Джулії Беррі. Я однозначно рекомендую вам її, як, власне, і кожну книжку Володимира Станчишина. Ще одна книжкова цеглинка, яку останнім часом багато хто рекомендує або ж береться читати. Якщо ви щось чули про цю книжку або читали вже її, дайте знати в коментарях. Ну а тут у нас комікси, і цього разу вибір справді великий. А ми з вами йдемо до наступної книгарні і по дорозі покажу вам трішки Львова.
Про цю книжку я раніше нічого не чула, але об'єм в неї справді вражаючий. Якщо я все правильно пам'ятаю, то там тисячу сім сторінок. І на противагу їй ця тендітна. Я дуже сподіваюся, що колись книгарня «VIVAT» стане трішки більшою, бо зараз вона ну дуже компактна. Якби ви мали можливість змусити кожну людину прочитати три книжки, які би це книжки були?
М, Насправді складно сказати, бо наша робота підібрати для кожної людини щось своє, особливе, індивідуальне, а змушувати читати, я не думаю, що це хороший підхід до е, того, щоб просувати читання в нашій країні.
Які три книжки ви би від себе порадили кожному?
Угу. Ну, тому в першу чергу зараз це Джордж Орвел, дев'ятнадцять вісімдесят чотири.
Мгм.
Вона буде, е, вона була актуальна, зараз актуальна і буде актуальна надалі. По-друге, думаю, це був би Станіслав Лем, класика фантастики, Соляріс, одна з моїх улюблених книжок. Думаю, що е, кожен має з нею познайомитися. По-третє, та будь-що з Вівату, ми видаємо класні книжки.
Добре, тоді про «VIVAT». Яка ваша улюблена книжка цього видавництва?
М, У нас багато класного фентезі, але я думаю, що е, моя улюблена ще, напевно, колись перекладеться. <laughs> Е, Віват недавно е, анонсував кілька класних книжок, і є один анонс, який прям мені дуже сподобався. Е, зараз спробую згадати, як вона називається українською. Е, Море спокою. Ось.
Не чула, подивлюся.
Цікаво.
Добре, і остання книжка, яку ви прочитали або яку читаєте зараз?
Ось зараз я читаю три, три товстунця таких, я їх вже трішки деякий час читаю. Перше — це «Колонія» Макса Кідрука. Е, власне, я люблю фантастику, тому знайомлюся з українськими авторами. Друге — це е, «Пісня Дібров» Павла Дерев'янка. Е, класне українське фентезі. І третє — це «Експансія». Власне, от у нас тут є зараз перша, друга, і я почав третю частину. Дуже класний цикл.
Окей.
В двох хвилинах від книгарні «VIVAT» знаходиться книгарня Старого Лева. Її особливістю є те, що це книгарня-кав'ярня, як, власне, і кожна книгарня Старого Лева, якщо я знову ж таки нічого не плутаю. До речі, раніше я взагалі думала, що в брендованих книгарнях, як «VIVAT», книгарні Старого Лева, ка ес де, представлені виключно їхні книжки. Але це не так. В кожному із цих магазинів представлені, якщо не всі, то велика кількість видавництв. І що для мене найкумедніше, не завжди в брендованій книгарні книжка буде коштувати дешевше. Ну а щоб дійти від книгарні кав'ярні Старого Лева до книгарні видавництва ка ес де, нам з вами знадобиться менше тридцяти секунд. І це не тому, що я пришвидшила відео, а це тому, що вона знаходиться буквально в сусідньому будинку. Зі всіх книгарень, в яких я сьогодні була, погодився відзняти відео лише Володимир з книгарні «VIVAT», за що я йому дуже дякую. Та в книгарні ка ес де зі мною в закадровому голосі буде Тетяна. Три книги, які порадите прочитати кожному.
Мені дуже подобаються взагалі бібліографії, ой, не бібліографія, а всякі мемуари, от коли люди про своє життя розповідають. Не знаю, як мінімум ти можеш почерпнути якийсь досвід звідтам. І мені здається, найходові, найходовішою книжкою раніше та й зараз це «Людина в пошуках справжнього сенсу». Оце дуже класно. Мені ще за останній час дуже сподобалась книжка «Сміх в кінці тунелю». Блін, ну вона дуже крута, навіть просто для себе почитати.
О, і, мабуть, Бакман. Я, я просто в захваті від нього.
Улюблені книги від видавництва ка ес де.
Я, я просто дуже хочу прочитати зараз щось з Кінга, і підозрюю, необхідні речі мені дуже зайдуть.
Угу.
Но поки я присіла на Кідрука. І от «Не озирайся і мовчи», чи «Доки світло не згасне назавжди». Напевно, «Не озирайся і мовчи» дуже подобається.
Угу.
Не знаю, дуже крутий автор в цьому плані.
А на сьогодні у мене все. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво подивитися цей випуск. Якщо вам хочеться побачити більше книгарень Львова, дайте знати, будь ласка, про це в коментарях. А наразі я дякую, що ви додивилися до кінця. І побачимось в наступних відео.